Здравствуйте, люди! Христос воскрес, як ото кажуть, <laughs> зараз популярна мова. Як ви зрозуміли вже з опису відео, з назви, поговоримо про каштан. Про каштан справжній, сільватіка. От, кастанеус. <laughs> Коротше. Бачите, десь там вже мали бути ще квіти якісь, але щось в цьому році ми будемо, напевно, без них. Це красива щеплена рослина. Ось, бачите, вона щеплена на звичайну, на зелену форму. Росте вона в мене тут біля цього, біля інжира. Ну, я просто що його час часу викопую, тут продаю. Це біла Адріатика. Ось. І відповідно, вже росте, ну, напевно, рік уже третій. Да, третій рік, слухайте, друзі. Росте повільно, як бачите. От, але з впевненістю дуже великою. Чим відрізняється справжній каштан, то їстівний каштан від кінського? <laughs> Ну, очевидь, листя, бачите? Тут ось таке краса така гарна, листочок в нього ну, видовжений, може бути зубчиками. От каштана кінського гіркокаштана 5, ну там і більше, там може бути 8, їх мільйон може бути, по-моєму. По-моєму, 5, ні, а може 7, слухай. Окрема <laughs> історія. Так от, така от краса, він гарненько пережив всю зиму, всю весну. <laughs> Ще може літо переживе, <laughs> даже хто знає, яке літо буде. От, кажу знову ж таки, повільно розростається, але впевнено. Подивіться, друзі, як красиво. От, ну, зараз відійду, трошки покажу вам. Ой, це бо що ойка, бо тому що вже заколупався вже, друзі. Бачите, ось на штамбі, щеплений ось тут зверху. От, бачите. От красунчик такий. Він видавав квіти, але я кажу, в цьому році щось вже немає. Ну, як квіти, такі типу сережки виходять. Та тут прикол навіть не в цих, не в плодах, а в тому, що от просто красива рослина, така декоративна. Не вигорає, гарно росте. Планує бути деревом, <laughs> друзі. Дивіться, яке красиво побачив листя на цьому, на плющу. Це якби таке зберегти було б круто, так? Але ж фіг вам. Там, бачиш, зовсім пішло, зовсім зелене вже пішло. Це так, знаєте, периферійним зором водія. Ну, покажу, що бачите, ось у мене спірея. Sparkling Champagne, теж не обрізана, але така, бачите, теж трошки постріляла, <laughs> коротше. От, там воно вже падло, цей хміль росте. Ну, що я зробити? Треба буде корчувати. Камсіс, друзі. Так нічого робити не хочеться, правда? От не знаю, напишіть, чи хочеться щось робити, чи не хочеться, бо тому що мені взагалі таке впадло. От, але жити будемо, сподіваюсь, довго-недовго, але якось воно буде, друзі. Все, ладно. Пішов я далі працювати, цим всім пока-пока.